Сили оборони продовжують нищити противника і його бойові припаси. Примусова евакуація, що робити насильно вивезеним до Росії жителям Херсонщини. Зруйноване на 80% селище Високопілля на Херсонщині до повномасштабної війни було відоме своїми історичними пам'ятками. На південному фронті без суттєвих змін російська армія обороняється і тримається за свої позиції, здійснює рутинні обстріли населених пунктів по всій лінії зіткнення з усіх можливих видів озброєння. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про вогневе ураження 18 мирних сіл, селищ і міст. У бойовій сутичці з підрозділами Збройних сил України російські розвідники змушені були відступити.
По обіді в результаті бойового зіткнення розвідувальних груп поблизу Дудчан противник, зазнавши втрат, відступив. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах, ворог нищівно гатить з усього наявного озброєння, використовує авіацію та дрони камікадзе, дрони-розвідники. Понад три десятки вилітів здійснено повітряними шпигунами.
Війська РФ активно застосовують авіацію, б'ють по позиціях сил оборони та звільнених селах Херсонської області. Парами гелікоптерів налітали 4 рази зранку, по обіді штурмовою авіацією. Попередньо втрати руйнувань не завдали. Українські льотчики виконали завдання на ураження скупчень російських сил, опорного пункту та зенітно-ракетного комплексу. Протягом дня завдали 8 ударів. Генштаб оприлюднив розвіддані про втрати війська РФ після прицільного удару Збройних сил України у попередні дні.
За уточненою інформацією, підтверджено втрати противника в районі населеного пункту Музиківка Херсонської області 29 жовтня. Так, внаслідок вогневого ураження знищено зенітно-ракетний і гарматний комплекс «Панцир С-1», а до 10 одиниць іншої військової техніки ворога зазнали пошкоджень.
Командування «Південь» підтверджує ліквідацію 3 складів боєприпасів, двох у Бериславському та Генічеському районах Херсонщини. Знищили 25 російських військових, 3 системи залпового вогню «Град», крупнокаліберну гаубицю «Акація», артилерійсько-мінометну установку «Нона», зенітно-ракетний комплекс «Тор» та 11 одиниць автомобільної бронетехніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Списки тих, хто не виїхав під час оголошеної окупаційною владою евакуації, почали складати у Херсоні. Повідомлення такого змісту отримала херсонка Світлана у чаті ОСББ. Зміст здивував, каже Світлана.
Видно, що це розсилка. У повідомленні йдеться про те, що так звана окупаційна влада нібито не полишить сам на сам тих, хто лишився. Але цим людям треба чомусь зареєструватись, подзвонити по номеру, який там вказаний, і лишити відомості про себе. В кінці написано, що обов'язково передайте всім, хто лишився. Ми були збентежені. Для чого це, власне?
Нині примусова евакуація в області, оголошена окупаційною владою, триває у розширених межах. Якщо раніше йшлось про виїзд жителів правобережжя, нині зони виселення збільшили на 15 кілометрів від Дніпра, а це жителі ще 7 громад.
1 листопада на пропагандистських інформресурсах з'явилось повідомлення, що з 6 листопада відбуватиметься примусова евакуація жителів Каховського району. Згодом слова про примусове виселення й дату прибрали. А вже на ранок 2 листопада про примусову евакуацію із селища Велика Лепетиха офіційно оголосив Генштаб Збройних сил України.
Населеного пункту Велика Лепетиха окупанти вивозять людей автобусами. Виїзд приватним транспортом заборонений.
Саме формулювання «обов'язкова» та «примусова» в умовах окупації вже є небезпечними, говорить військовий експерт Олексій Мельник.
Для мене означає, що це буде примус людей зі зброєю, які навіть не є правоохоронними органами. Одна справа, коли мова йде про обов'язкову евакуацію, як ми знаємо, коли українська влада проводить з певних регіонів, і то це називається обов'язкова непримусова.
Депортацією з перших днів називає так звану евакуацію голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Людям, які лишились в окупації, говорить, завжди давав одну пораду, поки була можливість виїжджати. Якщо ж зробити це до цього часу не вдалося, єдине, що лишається, то це у будь-який спосіб уникати виселення, якщо це, звісно, не загрожує життю.
Моя рекомендація одна єдина: будь-яким чином намагатися залишатися вдома, залишатися десь, наскільки це можливо, в безпечних місцях, запастися харчами, запастися водою і вже чекати Збройні сили.
Якщо ж уникнути так званої евакуації вам не вдалося, ви були змушені на неї погодитись, головне – зберегти свій український паспорт та якомога швидше покинути кінцеве місце дислокації, куди вас привезуть групою. Скоріш за все, це буде територія РФ, говорить юрист Дмитро Діаментович.
На підставі українських документів намагатися покинути територію Російської Федерації, виїхавши, наприклад, до Прибалтики, до Грузії, до Фінляндії.
Ще одна порада юриста: перебуваючи на території РФ, усіма можливими способами уникати отримання російського паспорта. Якщо вас до цього змусили, терміново телефонуйте тим, кого знаєте в Україні.
Треба повідомити своїх близьких, друзів, тих людей, що знаходяться на території України, що з вами таке трапилося, вас змусили отримати російський паспорт, щоб останні могли звернутися з відповідними заявами до правоохоронних органів.
Якщо з примусової евакуації вам вдалося вибратись на територію країн Євросоюзу, Туреччину або Грузію, волонтери чи представники посольств допоможуть знайти шлях повернення на батьківщину, додає Дмитро Діаментович. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Звільнене та зруйноване російськими військовими селище Високопілля має давню і багату історію, говорить краєзнавець Сергій Дяченко. Тут були дві будівлі, внесені до реєстру архітектурних пам'яток – будинок культури та Високопільська гімназія. Селище заснували німецькі колоністи у 1869 році і назвали Кронау.
Високопільські <laughs> німці, вони переїхали до нас не з Німеччини, а з річки Молочної. Це під На північ від Мелітополя, там вся ця Молочна, це окремий такий німецький регіон був колоністів. Високопілля було на лівому березі, і там поселилися католики та лютерани, вони разом жили. І Високопілля стало центром якраз цієї громади католицько-лютеранської. А менонітською, центром менонітських колоній була колонія Орлов. Орлове воно зараз і називається так.
Високопільський будинок культури – це німецька кірха, яку переобладнали після Другої світової війни, говорить краєзнавець.
Сама основа цієї кірхи, вона залишилася у вигляді залу глядачевого, ну, власне, будинку культури. І ідея наша така, аби його відродити у первісному вигляді.
У Високопіллі залишилися також костел, молитовний будинок громади менонітів та кілька будиночків перших поселенців. Свою німецьку назву Кронау Високопілля змінило на початку Першої світової війни, розповів краєзнавець. Під час репресій 1937 року все німецьке населення було депортовано.
Дуже важливо відродити саме будівлю кірхи, тому що це такий бренд Високопілля і унікальність Високопілля, щоб розвиток туризму був, щоб місцева громада знала, як привабити <laughs> туриста до себе, робити сувенірну продукцію якусь, якось навіть кафе відкривати з такі своєрідною кухнею, так, німецькою в даному випадку.
За інформацією Херсонської ОВА, Високопілля зруйноване на 80%. Від обстрілів постраждали історичні будівлі, розказала голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк.
Дуже пошкоджена гімназія, дуже пошкоджена кірха, оця ж, де будинок культури. І пошкоджена це історична будівля, це зараз прокуратура.
Щоб зберегти історичну спадщину Високопілля, необхідно перш за все полагодити зруйновані покрівлі пам'яток. Сергій Дяченко говорить, знайшов європейський фонд, через який проситиме відновити пам'ятки Високопілля. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.